У Лозовій на Авилівській частині міста водяники третій день борються з поривом на водогоні. Аварія сталася по вулиці Московській. Як розповів лозівський міський голова Сергій Зеленський, через обстріли на трубопроводі з'явилася тріщина. Залатати її непросто, бо пошкодження не локальне, а йде вздовж водогону. Крім того, його підтоплюють ґрунтові води.
Зараз ми знаходимося на майбутній вулиці Київській. Ми надіємося, що нас підтримають по перейменуванню. Ну, ви бачите, що Москва горить, як то кажуть. Московська вулиця. По цій вулиці проходить магістральний водопровід. В результаті ракетних обстрілів, коли були в свій час, все-таки, я думаю, буде висновок комісії, що пішов здвиг труби. Тут, вроді би, казалось би, гарна магістраль, чугунна труба 300. Ну, погодні умови на сьогоднішній день оперативно не дають вирішити дану проблему.
На час, поки тривають роботи, комунальники організували підвіз технічної води, бо без централізованої подачі опинилося близько 1500 абонентів. Зараз водяники вирішують, як полагодити ділянку.
Дедалі будуть прийняті відповідні рішення щодо подальшого ліквідування взагалі і проєктного рішення щодо подальшого ремонту даного об'єкту. Трубопроводу понад 40 років вже.
Водогін по Московській вулиці не єдиний постраждав від ракет. За час повномасштабного вторгнення громада зазнала 30 ворожих обстрілів. Збитки рахуються в мільярдах.
Загальна кількість збитків попередньо по громаді в результаті ракетних обстрілів складає більше, ніж 1,5 мільярда гривень. Тому поступово працюємо, частково по максимуму, що можливо, допомагає обласна військова адміністрація. Я вдячний голові військової адміністрації Олегу Синєгубову за ту підтримку, яку він постійно надає нашій громаді.
Станом на 30 січня водяники продовжують працювати над аварією. Прогнозують, що зможуть дати воду на вечір цього дня. Щодо трубопроводу, Сергій Зеленський зазначив, у планах його заміна.
Плануємо цю магістраль, як вона далі покаже, все-таки робити заміну, тому що по майже 2 кілометрах цієї ж магістралі, яка йшла по Монастирській в сторону Пугачова, ми заміну зробили за власні кошти, за підтримки депутатів міської ради. Ну, працюємо. Лозова – це Україна. Слава Україні!
Ярослава Дубіна, Єгор Кростельов, новини ТРК Лозова.